Добрий ранок. Це перший бревет. І наче відстань невелика, двісті кілометрів всього, але там будуть апхіли, даунхіли, чи як воно називається. Коротше, набор висоти буде дуже приємний для мене. Звісно, двісті кілометрів це вже не в перший раз. Я їздив декілька разів, точніше багато разів. Максимум мій був триста за день. А бревет — це таке, можна сказати, тип французького змагання, м, придуманий французами, м, в якому в тебе є проміжок часу, є е, маршрут, і ти повинен проїхати. Отож я спробую сьогодні проїхати наймінімальніше. Якщо зайде, то буду в цьому сезоні їхати чотириста, точніше триста, чотириста, шістсот, а може і вісімсот, подивимось. Отже, зараз найцікавіший квест. Мені треба доїхати до вокзалу, сісти в електричку і е, доїхати до місця старту. Бо старт не з Києва, а під Києвом місто Українка. Коротше, погнали. Найголовніше питання від всіх: нахріна ти поперся бревет? Я ж наче там трошки подорожував, те все, по фану їздив. А я відповім вам на це питання. Це питання буде разом з відповіддю, які я взяв собі новий велосипед. Скоріш за все, трошки пізніше в цьому відосі. І про велосипед поговоримо, і в принципі про бревет. Так, бачу, чуваки вже зібралися. Щось які стоять. Так, ребзі, останній раз я їздив отак, навіть без лісопеда, років може в десять. І в цьому щось є. Я не знав навіть, що у нас можна в Трипілля поїхати з Києва. І е, отак он хлопці, он я. Бачите, все як. Ми колись їздили, пам'ятаю, в <laughs> Романтика.
Це романтика.
В Словаччину їздили, так само велосипеди стояли. Прикольно.
Белый каштан шоколадный, мороженое.
<laughs> Каштан білий.
Мальчиков есть выбор, есть размеры.
Треба запропонувати жіночці українською, може заговорити, може продажі краще підуть, як думаєте?
Так, ну перший experience за багато років в електричці дуже прикольно. Сів собі, послухав музику, мало не заснув. Е, і все, можна їхати. Дивіться, які всі нарядні. Їдемо на старт. Слухайте, народу нормально, я думав, десять людей десь буде, а тут п'ятнадцять виходить. Так, ребятня, ну що, погнали. Я, звісно, спочатку думав, що двісті кілометрів це понти, але потім подивився, що там набору дві тисячі. Тобто буде весело. Нічого. Завтра себе буду нагороджувати Big Tasty меню з додатковим чізбургером і шість крилець. Перша зупинка, ви її вже знаєте. Просто мільйон разів. Я тут був і на машині, і на мотоциклі, і на чому тільки завгодно не був. І а, а скільки тут по часу ми на зупинках можемо бути?
Скільки хочеш. Це ж
А, а ти от, наприклад, скільки тут будеш зараз?
Та хвилин десять можна їхати.
Хвилин десять. Ось так, бачите, бревет це тобі не виключно завжди фігачити треба. Можна зупинитися. Витащ, ви знаєте, тут хлібчик можна поїсти, кави попити, кави не хочу. Хвилин п'ять-десять побуду і поїду. Що хочу сказати, п'ятнадцять кілометрів, а відчуття поки прикольні, іначе ти думаєш, що і апхіли не такі вже й важкі, але насправді я розумію, що після сотки з такими горами, з такими, дивіться, які гарні. Ось, може бути важко, але поки відчуття офігенні. Так, двадцять восьмий кілометр, точніше двадцять дев'ятий. Я трошки на апхільчику всрався, все, їду сам. Спереду їдуть чемпи, їх там штук п'ять, по-моєму. Позаду всі інші, я десь поки посередині. Далі буду тримати в курсах. Але їхати тут, звісно, дуже приємно. Місця такі, що ого-го. Поки їду, трошки розкажу взагалі, чого я сюди сунувся. По-перше, бо я хочу в цьому сезоні, ну, як мінімум, багато проїхати, а як максимум проїхати ще й гарними місцями. Я в понеділок, сьогодні у нас субота, я в понеділок планував їхати у Львів на велосипеді за два дні. Ну, можливо, за три. І зрозумів, що я дуже мало накатав поки за цей сезон на велосипеді, об'єму немає, як такового. Тому було вирішено проїхати сьогодні оцей лайтовий бревет, який виявився ніхіра не лайтовим, бо я не прорахував, що підйоми є підйоми. Поки йду по пласкачу прикольно, Коли починається підйом і срака. Але в цьому також є прокачка, і це класно. Що по організації, зараз все дуже умовно. Ти регаєшся на сайті, коштує це двісті п'ятдесят гривень. І потім, якщо ти приїжджаєш за зазначений час, не більше там якогось, то ти отримуєш медаль. Точніше, ти за неї кидаєш триста п'ятдесят гривень і ти її отримуєш. Ось, хочу медальку, тому... Ну і в принципі я не хочу сьогодні матрасити. Я хочу отак стати на маршрут, його проїхати, де треба швидко зупинитися, пофоткатися і все. І додому. Ну, подивимося, що з цього вийде. Це муха бляха зараз спуск. Оце він. А то потім підйом. От говно. Я вже відчуваю, як буде кайфово. До речі, на дальняк перший раз новий шолом вдягнув Мед Естро. І е, форму craft, яка от цим е, трико, як воно. І е, цікаво, як воно себе покаже, особливо на рахунок соски. Так, перша адекватна зупинка, п'ятдесят один кілометр вже проїхав. Що я скажу? Ну, це четверту частину я вже проїхав. Ось це чемпи. Я так розумію, це перші три. Я їду за ними. Ну, на пару корпусів, так скажемо, відстаю. Але, ну, відчуття нормальне, далі подивимось, що там і як. Але відчуваю, що води треба багато пити. Сьогодні дуже жарко. Так що подивимось. Ну, наразі прикольно. Ну, чи мене трошки криє, чи я десь перший, ну, якщо не п'ятірці, то десятці точно їду потім. І це мене надихає. Все. П'ять хвилин, морозиво з'їв. Води, до речі, вам лайфхак. Я постійно п'ю солону воду, мені хочеться чи якусь гадость пити, чи солону воду. Там от миргородську нашу, боржомі. І я п'ю, і мені прям одразу сил більше. Це логічно, фізично доведено. Бо там мінерали, електроліти, всяка фігня. Коротше, ізотонік.
А ось і перший. Е, мені ще тринадцять кілометрів до точки розвороту. Тобто це буде е, місце, з якого ми вже їдемо назад до Коцюбинського. Ні, не до Коцюбинського. Коротше, десь там під Києвом фінальна точка. І ось людина перша. І така нормальна на лайті собі. А я розумію, що я трошки темп згасив, бо було тридцять-тридцять п'ять в середньому. Зараз собі їду спокійно, як Бог дасть. Ну, зараз тридцять, але це спуск. Взагалі-то двадцять п'ять десь. Слухаю інтерв'юшечку. Мені все хорошо, все нравиться. Але при всьому цьому десь там і не пасу задніх. З того, що варто вам знати, Endurance, Scultura, цей мій <coughs> новенький, він все ж таки жорсткіший за Silex. Я там писав в мережах, що наче ні. Він також там досить приємний. Він приємніший, м'якіший за мій шосік. Але при всьому цьому він такий, ох, срака повинна адаптуватися. Але сідуха мені подобається. Десь тут має початися адський підйом, але я хочу сказати, що ті люди, які тут живуть, в цих будиночках, я їм дуже заздрю. Це просто, напевно, найкращі місця, які можуть бути для життя. Офігенно. Втома така невеличка. Знаєте, вже їду такий туплю трохи. Це вже цікаво. Це який? сімдесят сьомий кілометр. А ось цей підйом. Якийсь мега-мега. Люди бджоли, мед збирають, а я еле їду. Фу. Нереально важко. Буквально тиждень тому я їздив на машині сюди. Я скажу, що це зовсім інше відчуття. Так, віртуальний, віртуальна середина. Сказати, що я не очікував, це нічого не сказати. Бо ну, двісті кілометрів, ну таке. А тут вісімдесят з чимось проїхав. Такий напряг і ну, гріє те, що, слава Богу, дуже гарні місця. Я якраз нещодавно по ним перший раз проїхався на машині. Тепер я можу порівняти, як їхати на машині і як на велосипеді. На машині я навіть не помічав, що там є отакі підйоми. Коротше, клас, зараз п'ю каву і буду їхати назад. Ну, така будочка тут є з пиріжочками і з е, лимонадом.
Так, чесно, дивний такий трошки стан в плані, ну не стан, а концепція гонки, тому що ти можеш їхати сам, можеш, не знаю, сісти комусь на колесо, якщо знайшов свій темп. Я не знайшов, на жаль, чи швидше, чи повільніше їдуть, тому я десь там посередині. І, і от я зараз їду вісімдесят кілометрів майже сам. Це, звісно, ну, я так і хотів, думаю, проїду собі свій кайф. Ну і плюс прокачка, коли я поїду, я у Львів хочу їхати сам. Ось, але, звісно, якщо ви морально не готові, то краще їхати вдвох, ну чи в компанії, щоб як мінімум підтримувати один одного і там сідати на колесо, міняючись. Так, нам їхати туди, і там туча. Паскуда. Так. Е, туча, уйди. Я дуже переживав, що мені, що мені жарко буде, і е, морду треба буде мазати кремом. Виявляється, холодно навіть. Тут тучка така зараз. Трошки шарахнула. І е, поїхали далі. Заодно я зайшов в магазинчик води собі наповнив. Падло! Мені мужик сказав біля магазина, що туча вже прийшла. Ух! Хорошо то як. Найголовніша херня в тому, що почався дощ, я вже промок, я їду далі, ну, бо зупинятися нема сенсу, бо вже мокрий. І проблема в тому, що я не можу відкрити, подивитися навігацію, бо все мокре. Так, ну що сказати, задубів просто капець. Цим дощем, звісно, в таку погоду, коли бачиш е, в айфоні в себе прогноз, то що там двадцять шість двадцять дев'ять градусів, то ні про який дощ не здогадуєшся і не береш з собою ніяке пончо. По-друге, ота туча, ота, вона їде прямо за мною. Але ще дуже добре, то що прогріти асфальт, прогріте повітря, ти їдеш одразу майже сухий. І це, до речі, також комплімент одягу від Craft. Так, дощик трошки вирівняв позиції, і так вийшло, що хлопці, з якими я починав, а потім вони вирвалися, бо фізуха там, ну, типу на рівень вище, це відчувається. Потім під час дощу я їхав, вони чекали, і ми тільки що, вони позаду зараз куртки скидують, їдемо одним темпом. І ось там Макс питав, як тобі бревет. Зараз я прям кайфую. Мені здається, поки що це найоптимальніше, що може бути. Чому? Пояснюю, бо раз в тиждень ти собі влаштовуєш таку штуку. Ти не задрачуєш свою родину постійними катками і подорожами там на Два тижні, місяць, а вони там самі сидять. Ти собі виїхав, упахався, приїхав додому і проводиш час з родиною на вихідних, якщо навіть от сьогодні, в суботу, ти там витратив більшу частину дня. Коротше, клас. І в мене ще така штука, що от друге дихання. Зараз сто двадцять вісім кілометрів ми проїхали. І в мене такий напливчик сил трошки є. Тому <clears throat> сьогоднішня двохсотка має бути easy-breezy. І зараз всі тотальні апхіли ми вже проїхали. Так, забув сказати. двадцять хвилин і я повністю сухий. Повністю. Е, мокрі лише дівчата, які їдуть на машинах і на мотоциклах і дивляться на мене. А я сухий. Так, туча грибуча трошки нас дістає знову. І є нюанс. Смартфон не хоче заряджатися, бо пише, що волога потрапила всередину. Звісно, смартфон це ж не речі від craft. Тому, е, якщо що, буде вже дозапис, коли приїду додому і заряджусь. А поки нам залишилось всього шістдесят кілометрів. Ось так. Оці останні кілометри, ну як останні, останні там сорок-тридцять, вони найцікавіші, бо ти вже починаєш трошки глюки ловити, ну такі мінімальні. Я от їду зараз, в мене сіли навушники, до цього я слухав інтерв'ю, потім музику, коли важко було. А зараз слухаю пташок. І це так кайфово. І ти зауважуєш, яка різна є трава, і всі таблички, і що дорога має різне покриття. Коротше, в цьому є кайф. Оце дебіл, ще один і ще один. Будьте уважні, друзі. Якщо ви гарний велосипедист, не значить, що навколо вас немає ідіота на Б М В. Так, приємно те, що ми живемо в цивілізованій державі і просто буквально кожні п'ятнадцять-двадцять кілометрів можна заїхати на заправку і поїсти, і все це. І я, знаєте, не, не хотів себе перетяжувати якоюсь їжею, такою, типу хот-догів, все це, бо трішки важко. Але зараз от ми їхали з Максом, і він мені каже, тут буде заправка з хот-догами. Може, він про іншу заправку, але тут також і хот-доги. Ось, і мені залишилось тридцять шість всього кілометрів.
Так, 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 так. Хот-дог, всі соуси, ось так. І е, відчуття прикольні, ноги дуже сильно болять. Я вже розумію, що в мене знову ця починається штука з е, бігом слеш велосипедом, коли треба хондроїтин з глюкозаміном пити. Але будемо і що. Але ну, враження дуже класні. Єдине, що зараз не міг нормально зарядити смартфон, але тут є така штука. От. Будь ласка. Ну, я заряджаюся. Зараз поїм і буду їхати далі. Думаю, до восьмої приїду, а потім ще по Києву з годинку. Oh my. Ммм. Кожен рандонер, я так розумію, трошки мазохіст. Страждання в цьому є, але прикольно. Так ноги в мене майже німіють. І це всього сто шістдесят чотири кілометри, але підйомів, по моїм відчуттям, вже кілометра два набором. Але подивимось, приїдемо. Фух, проїхав це Обухів. У мене завжди місто Обухів, до речі, прикольне містечко, обов'язково завітайте. Я вже думаю, ну напевно, обхили закінчились. І тут на тобі. По Обухову, я не знаю, може це єдині підйоми тут, але маршрут тупо по ним всім йде. Я вже мертві бджоли не гудуть. тридцять кілометрів треба не доїхати, а дожити. Але гарно. Думав, блін, ну відпустити мене, вже двадцять кілометрів залишилось. Ну давай по цьому, по рівному, будь ласка, без підйому. Ні. На тобі. Отак. Отак от. Слухайте, ну сказати, що маршрут гарний, це нічого не сказати. Він офігенний. Але коли втомлений, трошки по-іншому воно все відчувається, звісно. Ні, ну це знак якийсь. Треба з'їсти Макдональдса буде. Але щоб ви не переживали, навіть останні кілометри, от прям зараз сто дев'яносто сім, а маршрут двісті три, по-моєму. Навіть вони з обхилами, з підйомами. Ось так. Клас. Так, кругла цифра є. Залишилось <clears throat> понти. Їду я.
Все нормально? Все, проїхав свій перший бревет. Враження, ну, наразі, знаєте, таке, не знаю, що там мені, адреналін, колаген, хондроїтин, і мені наче зараз так прикольно, але це було досить виснажливо, не дивлячись на те, що всього двісті кілометрів. Плюс мені ще двадцять їхати додому, але мені дуже сподобалось. І, в принципі, я от поки їхав, слава Богу, що сіли наушники, знаєте, ви якось починаєте чути всі місця, по яким їдете, і це прикольно. Там хтось щебінь розсипає, там хтось е- говорить один з одним, там дітки плачуть чи кричать. Ну, коротше, ви зрозуміли. І це дуже прикольно. Я зараз такий, отакий, от, буду їхати додому і, напевно, завтра вам трошки детальніше підрозкажу. Але, от, в принципі, отак. І, і що ще розкажу? Ще, напевно, розкажу про велосипед, бо Scultura Endurance якраз для бреветів. От ми будемо розбиратися чому, бо, в принципі, все клас, але є питаннячко. А тут маршрут я будую, лише спуски будуть. А ні, блін, це дебіл, промахав. Ладно, один підйомчик буде, чи два навіть, але невеликий, слава Богу. Так, вже пройшло три дні, я навіть, як бачите, підстригся і окуляри змінив. Трошки висновки хочу все ж таки підвести перед тим, як ми почнемо огляд велосипеду. Значить, бревет перший. Взагалі, як це було? Було класно. Втомився? Так. Реально втомився. На наступний день, точніше на ніч, у нас є така держава-терорист, як Росія, нас обстрілювала, ми спали собі з дружиною, з дитиною в ванні, тому я сильно не виспався, але якось то відновився через день. От вчора я вже таки плюс-мінус був, а сьогодні навіть подумав про те, щоб взяти і пробігтися. А на наступний день мені люди навіть написали, сказали, друже, обов'язково закаточку зроби собі, хоча б десять-п'ятнадцять кілометрів, візьми і проїдься. Я таке зробив і дійсно е, трошки попустило. Значить, враження класні, всі питають, що як, бо розумію, що два кілометри набору висоти, це ж таки два кілометри набору висоти, час нормальний, там десь подивився від п'ятого до десятого, я десь там приїхав. Мене все влаштовує. Що хочу далі? Хочу далі. Всім побажати, по-перше, спробувати себе в бреветах, бо це поки для мене найоптимальніший вид спорту велосипедиста, бо не витрачаєш багато часу, як на подорожі, не упаруєшся так сильно, як на всяких сотках, але от кайф ти від цього отримуєш і не витрачаєш багато часу. Ну, якщо ти не їдеш там тисячу. Значить, що я буду далі? Буду далі триста їхати, на цих вихідних не поїду, бо вже плани. Напевно, поїду з іншим клубом. Потім чотириста, потім шістсот. В цьому році я хочу суперрандонера собі відкрити і назбирати всі медальки, бо мені реально сподобалося. Коротше, ось так. І стан нормальний, нічого вже не болить. Жопа тільки болить трошки, але то таке, <clears throat> ну, вже майже не болить.
І я отримав дикий-дикий кайф. Велике дякую тим, хто завжди казав, їдь бревет, це офігенно. Ну і тепер давайте перейдемо до огляду вельчика. Хоч коротко, але трошки все ж таки треба розказати, що таке Scultura Endurance, чому це велосипед для бреветів і, наприклад, чим мій гревел не підійшов би для цього змагання. Поїхали. Так, і як обіцяв, трошки огляд велосипеду. Якщо не цікаво, то можете це промотати. Якщо цікаво, дивіться, бо насправді дуже цікава модель велосипеда вийшла. І ну, після гревела, після того, як ти звик кататися де завгодно, як завгодно, в тебе з'являється Endurance шосе. Отже, що таке Endurance шосе? Поїхали. Все, що нам треба знати, що Endurance шосе – це, якщо от у нас гревел – це поміж ем те бе і шосе посередині, то Endurance шосе, як оцей, це у нас поміж вже гревел і шосе. Тобто велосипед, який на вісімдесят відсотків призначений для асфальту, але й має оцей проміжок двадцять відсотків для того, щоб поїхати розбитими дорогами чи просто якимось гравієм. І з цим мій Merida Scultura Endurance чотири тисячі справляється. Тепер давайте пояснювати, що за Scultura Endurance. Все просто. Була така модель у Merida як Scultura. Це чистокровний шосік, який оце спортивний, з таким положенням. Все класно, йому вже більше, точніше не більше, а приблизно двадцять років. Це популярний велосипед у бреветистів, у всіх, хто ганяє ці марафони, взагалі хто любить шосе. І потім Merida побачили, що зі своїм Сайлексом вони вірвалися в світ гревелів, у них все вийшло, все класно, і тут, в принципі, можна щось зробити ще проміжне. І ось проміжне — це Scultura Endurance, велосипед, який може вам дозволити їхати і гравієм на двадцять відсотків, і асфальтом. Що в ньому не так, як в шосе? Значить, дивіться, все просто. По-перше, ви бачите, що положення не таке жорстке і таке агресивне, як на шосе. По-друге, ми бачимо, що є оці пір'я, які згашують всі вібрації, так? Є положення рами, яке, в принципі, дозволить їм їхати з більшим комфортом. І найголовніше, у нас тут тридцять треті колеса. Можна ставити навіть, я думаю, десь тридцять восьмі, але тридцять третє це також класно. Що це значить? Це значить, що ви можете їхати не лише на семи атмосферах, а ще й приблизно на чотирьох, на п'яти, в залежності від вашої ваги. Тобто ви можете їхати м'яко по шосе, що, в принципі, не всі шосіки вам можуть дати. Велосипед дає швидкість, велосипед дає зручність і при всьому цьому не круїзерну посадку. Чому Scultura Endurance чотири тисячі? Тому що все просто. Ось, ви бачите, тут у нас, хоч трошки вже засрата, але Shimano сто п'ять. І тут Shimano сто п'ять, і тут Shimano сто п'ять. Чому Shimano сто п'ять? Тому що в мене був Xilix на джі ар екс вісімсот десять. Топ, все класно, все от прямо топчик-топчик. Але я зрозумів, що той рівень і ті спроможності, що є у джі ар екс, мені не потрібні. У мене є шосейник на старому сто п'ять, який працює ідеально. Є Scultura Endurance новий, на новій сто п'ять, до речі, тут навіть оці шатуни, вони всередині пусті, що дуже прикольно.
Ну, напевно, не тільки прикольно, ще й з вагою, окей. І сто п'ятка працює ідеально. М'яко, швидко і не така дорога в обслуговуванні. Тому я продав свій Silex сім тисяч. До речі, напевно, людина дивиться зараз відео. Сергій взяв для свого друга також бреветчик. Ми каталися разом перший бревет, оцю двохсоточку, яку ви тільки що дивилися. І я продам ще свій шосік. І в мене буде один велосипед, який повністю покриває мої сучасні, е, от цьогорічні в двадцять третьому році потреби від велосипеда. Я катаюсь багато по асфальту і іноді заїжджаю в якісь говна. Ось така невеличка історія. Чи подобається мені цей велосипед? Так подобається. Він не, от знаєте, як зручна якась шапка, яку ти перший раз вдягнув і не хочеш знімати. Сідуха не сама топова, але при всьому цьому вона за двісті кілометрів мені не зробила дискомфорту. Подобається також, як тут зробили з проводкою. Бачите, все офігенно, нічого не дряпається, єдине дряпається сумочкою ось тут ця штука, тому я і заклеїв. Я ще буду проклеювати, коли буду байкпакінг це робити. Отут, тут всі контактні місця, щоб не дряпалося. Але поки в мене враження виключно позитивні. Із негативного, що треба звикати, він трошки хрустить. Скоріш за все, оцей під-, підсиділ треба чи підтягувати, чи що. Ну, це стандартний звук нового велосипеду. І кермо, коротше, от зараз не чутно, але коли їдеш, трошки є. Ну, тобто його треба підзатягнути. Гальма працюють класно, перекидка працює класно, групсет класний, все, коротше, мені дуже подобається. І головне, що мені подобається положення, бо ти все ж таки більш агресивно, але не до тої степені агресивно, що в тебе щось почало боліти. Бонок, як ви бачите, тут нема, вони і не потрібні, нічого я тут вішати не буду. Вода у мене тут буде, тут в мене сумка буде, тут в мене ще одна, і тут це якщо я захочу подорожувати. Ось така Merida Scultura Endurance чотири тисячі. Якщо у вас подібний велосипед, саме, е, шосе Endurance, то пишіть, мені цікаво взагалі навіть зустрітися з вами, просто проїхатися на вашій, е, на вашому Endurance, бо цей тип велосипеда мені прямо зараз дуже-дуже сильно зайшов. Ось таке було відео. Я вже готуюся, до речі, в цю суботу для себе, для вас я не знаю через скільки тижнів, я їду другий бревет. І це буде чотириста кілометрів. Подивимося, як я його зроблю, бо старт о п'ятій, фініш о дванадцятій. Я сподіваюся, що за цей час я зможу дати чотирьохсотку. Вона досить пласка, там щось півтори тисячі набору, по-моєму, але досить велика. Все, дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!